Поспішаймо, поспішаймо із листами, бо ж їде святий з неба саночками. Не забули ми листочки написати та святого Миколая попрохати.
Мені ляльку,
мені книжку,
а мені м'якеньку мишку.
А мені коня швидкого, та ще й шабельку до нього.
А мені цукерок трішки, шоколадок і горішків, торбу пряників медових, круглобоких і здорових.
Чи, бува, не забагато?
Та ж іде багате свято.
Я собачку хочу дуже, а цукерки це байдуже. Ну, швиденько, швидко, діти, починає вже темніти. Скоро вже прийде у гай наш святитель Миколай.
Гей, Бурмиле, чи ти чув, чи ти бачив, хто це був?
Бачив, бачив, чути чув, але що це, не збагнув.
До святого Миколая діти тут листи вкидали. І уголос розказали все, чого собі бажають.
Жаль, ой жаль, тяженький брате, що не вміємо ми писати. Дуже ах хотів би я, хоч маленьке порося.
Устидайся, у святого як проситимеш такого? Краще побажай собі ось капусточки, хоч дві.
Ну, смішний ти, куцохвостий, та хіба коли вовк постить, вовк се вовком, а ось я з'їв би меду горщик два.
Звісно, мед це не найгірше, але курочку смачніше заїдати на обід, та про це прохать не слід. Я у святого Миколая, я хоч масла попрохаю.
Чути, щось здаля гуде, може, це святий іде?
Ой, не плач, ой, почекай, бачиш, ось і лісу край.
Ну не плач же, не ридай, тож святитель Миколай знає всі наші бажання, всі надії, сподівання. Хоч листочка ти згубила, добрих вчинків ти зробила, певне, більше, ніж ми всі. Ти цукерок не їси, шоколаду не купуєш, а от гроші всі даруєш всім убогим діточкам.
Ах ти, Зеню язиката, ти забула розказати, скільки ти дала грошей для убогих цих дітей.
Годі, на хвальбу не час. Чуєш, хтось іде до нас.
Я доріжкою ішов і листок оцей знайшов.
Це ж оця панянка мила, знехотя його згубила. Кинь листа скоріш у скриньку, щоб потішити маленьку.
О ні, о ні, я сам же його святому дам. Може, стане він добріший, дасть м'ясце мені рядніше.
Швидко, вовче, кинь листок. О, вже чую скрип санок.
Діти, давайте покличемо Миколая. Миколай! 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 Ой, хто це зайшов? Ну, давайте поплескаємо.
Ось, діточки, в цей добрий час я прийшов до вас. Знаю, ввечері молились, маму, тата поважали, рідну мову шанували. Тож всім чемним діточкам подарунки я роздам.
Гляньте тут, всечесний отче, щось цей вовк сказати хоче.
Ви простіть мені, що я бо знайшов би тут листа і не вкинув ще у скриньку.
Ах, це та маленька Люба, що так пильно чистить зуби, точно школу зачищає, та ще й грошики складає для дітей, що там на дворі, терплять ще біду і горе.
Я про Любу пам'ятаю, гарну лялечку тут маю. І для тебе, і для всіх подарунків повний міх. Але ж спочатку, янголята, обдаруйте всіх звіряток, що ні в лісі, ні у полі не робили шкоди злої.
Вовчику, ось тут. Вовчику, ось тут ковбаска. Вовчику, бери, будь ласка. Лисові дві круглі шинки. Це для тебе лакоминки. А ведмедеві нівроку, бочка меду круглобока. Зайко, підійди-но ближче, моркви тут тобі торбина.
Отримали подарунки? Дякуйте, звірята, Миколаю. З святом привітаємо дітей. Скажемо всі разом: зі святом!
Зі святом!